Ми тут захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
Героям слава!
I think the history of the 21st century is written, that that is probably the most powerful short video of our time.
Я вважаю, що коли писатимуть історію 21 століття, це відео стане одним із найвпливовіших коротких роликів нашого часу.
He was going to stay, and he was going to die.
Він був готовий залишитися і померти.
He went from being a good leader to being a great leader, to being Winston Churchill with an iPhone.
Від хорошого лідера він перетворився на великого, ставши Вінстоном Черчиллем з айфоном.
Це було дуже важливо, що президент залишився в Києві, що такі люди не втікають. Я думаю, все, що в нього було на душі в той момент, було в цьому відео. І друзів його в цьому виступі було багато, і батьків. Я думаю, що трошки